Ви, мабуть, помічали, що є деякі люди, які світяться зсередини, у них сяюча шкіра, блиск в очах і гарна постава. І тут справа не тільки в дорогій косметиці чи генах. Збалансоване харчування, достатній сон, фізична активність, задоволення і вода – це не просто для галочки, це дійсно фундамент краси. Адже краса – це не тонни макіяжу чи справні руки пластичного хірурга. Це чиста шкіра, блискуче волосся, міцні нігті та зуби, а також свіжий подих з рта і чисте тіло, гарне травлення і купа енергії протягом дня. У цьому відео я розберу, чому здоровий спосіб життя робить тебе красивішим, незалежно від того, якою косметикою ти користуєшся або які в тебе гени. Тут я скажу банальність, але це правда, ми те, що ми їмо. Здоров'я починається з кишківника, з його роботи, його чистоти і налагодженості. В кишківнику живе понад трильйон бактерій, які складають унікальний мікробіом людини. Ці мікроорганізми складаються з різних бактерій, як корисних, так і некорисних, а також з різних паразитів, грибків і дріжджів. Нам складно це уявити, щоб різні бактерії, які живуть в нашому кишківнику, могли думати, але це може виглядати саме так. Більшість мікроорганізмів у нашому кишківнику мають симбіотичні стосунки з нами. Це означає, що ми обидва отримуємо користь від цих стосунків. Ми забезпечуємо їх їжею та житлом, а вони надають важливі послуги нашому організму. Мікробіом впливає на синтез серотоніну, тим самим впливаючи на наш настрій і емоційний стан. Дисбаланс мікробіому, коли поганих бактерій стає більше, може спричинити хронічне запалення, а це потягне за собою депресію та тривожність. Через блукаючий нерв сигнали від мікробіому можуть впливати на мозкову активність, поведінку та настрій. До речі, ви знали, що у кишківнику більше нервових закінчень, ніж у спинному мозку? Ваш мозок спілкується з усім вашим тілом через нервову систему. Між вашим мозком і кишківником проходить найбільше інформації, ніж між будь-якою іншою системою вашого організму. Як це відбувається? Блукаючий нерв, а латиницею це вагус, є головною сполучною ланкою між вашою кишковою нервовою системою та вашим мозком. Це найдовший черепний нерв, що проходить від мозку до товстого кишківника. Лівий блукаючий нерв проходить по лівій стороні тіла, правий проходить по правій стороні. Він передає сенсорну інформацію про стан вашого кишківника від вашої кишкової нервової системи до вашого мозку. У відповідь він передає рухові сигнали від вашого мозку до вашого кишківника. І саме мікробіом впливає на вироблення нейромедіаторів, таких як серотонин, дофамін і ГАМК, які регулюють настрій, емоції та когнітивні функції, впливає на стан шкіри, молодість та пружність, на ваш імунітет і загальне здоров'я.
Дослідження, яке було опубліковано ось в цьому огляді, показало, що стан мікробіоти напряму впливає на системне запалення всередини і може бути причиною розвитку акне та інших дерматозів. Але є і хороша новина. Як тільки ви починаєте змінювати своє харчування в сторону здорового, у вас змінюється ваш мікробіом. Ви починаєте слідкувати за своїм харчуванням, позбавляючись зайвих цукрів, трансжирів, алкоголю, і ваша шкіра буквально починає дихати і омолоджуватися. Але тут постає питання, якщо краса починається зі здоров'я кишківника, то як його підтримувати? І тут на сцену виходять дві поп-зірки здорового травлення – пробіотики та пребіотики. Вони настільки важливі, що я би точно організувала для них ток-шоу здорового травлення. Почнемо з пробіотиків. Це живі мікроорганізми, корисні бактерії, які при вживанні в достатній кількості мають позитивний вплив на здоров'я. Вони допомагають зменшити запалення, підтримують слизову оболонку кишківника, беруть участь у виробленні деяких вітамінів та гормонів. Найвідоміші пробіотики – це лактобацилус, біфідобактеріум і Saccharomyces boulardii – це корисні дріжджі. Їх можна знайти в кефірі, натуральних йогуртах без цукру та добавок, квашеній капусті, нетермічно оброблені, кімчі, місо, темпе, натто, ферментованих овочах, редис, баклажани, огірки, помідори, яблука та гриби. А тепер про пребіотики. Це не бактерії, а їжа для бактерій. Вони не перетравлюються в тонкому кишківнику, а потрапляють у товстий, де стають поживою для корисної мікрофлори. Найкращі джерела пребіотиків – клітковина, овочі, фрукти, зелень, цибуля, часник, банани, особливо зелені, бобові, нут, сочевиця, квасоля, горох, цільнозернові крупи, овес та ячмінь, топінамбур, а це просто зірка серед пребіотиків, печена картопля та цикорій. Дослідження, яке було опубліковано ось в цьому огляді, показує, що якщо ви збільшуєте прийом пребіотиків, вони сприяють зросту корисних бактерій, а це може повпливати на те, що буде зніматися системне запалення всередині, покращуватися стан шкіри, особливо при акне, а також знімати синдром подразненого кишківника. Якщо ви хочете мати гарний настрій і гарну шкіру не тільки на обличчі, а взагалі на тілі, наприклад, спина, руки, ноги, складіть своє меню так, щоб у ваш кожен прийом їжі містив ферментовані продукти. Хай це буде по п'ятдесят грам або по тридцять грам, наприклад, це оливки мариновані або гриби. Однак таким прийомом їжі ви будете постійно збагачувати ваш мікробіом на корисні бактерії, давати їжу своїм бактеріям для того, щоб вони не гинули, а підтримували свою чисельність на належному рівні. А тепер ловіть мою рекомендацію. Споживайте ферментовані продукти в певному режимі, адже бактерії їх також люблять. Тому ферментовані продукти споживаються останній прийом за чотири години до сну. Тобто це не за одну годину випити кефір і лягти спати, бо інакше у вас буде революція. Краще помірковано споживати і витримувати режим харчування в три основні прийоми їжі, споживати ферментовані продукти на сніданок, обід та вечерю.
Друзі, а тепер буде блок, після якого ви точно підете до холодильника з новими очима і будете точно знати різницю між тими продуктами, які надають вам сяйво та молодість, або ті, які вбивають ваше здоров'я. Менше цукру – більше сяйва. Надлишок цукру в раціоні запускає процес, який називається глікація. Це коли молекули цукру зв'язуються з білками, зокрема колагеном, і ті стають крихкими, менш еластичними. Результат – зморшки, втрата пружності шкіри, тьмяність обличчя. Моя порада – замініть солодощі на фрукти з низьким глікемічним індексом – ягоди, зелені яблука, зелені банани. Додавайте корицю, вона стабілізує рівень глюкози в крові. Для вас я вже порахувала, скільки цукру міститься в популярних напоях та продуктах, і ви можете подивитися ось в цьому відео. Ви дізнаєтеся для себе дуже багато інформації, навіть несподіваної. Здорові жири – це не вороги, це наші союзники. Омега три жирні кислоти зменшують запалення, підтримують гідробаланс шкіри, роблять волосся блискучим. Джерела – лляна олія, жирна риба, лосось, скумбрія, волоські горіхи, насіння чіа. Вода, без неї ніяк. Зневоднення – це миттєвий спосіб виглядати втомленим. Шкіра втрачає пружність, з'являється кола під очима, губи як пустеля Сахара. Порада. Починайте ранок зі склянки теплої води з лимоном або хлорофілом. Протягом дня пийте воду невеликими порціями, а не залпом, і не заміняйте її кавою чи чаєм. Протизапальні продукти – база краси. Запалення – головний ворог здоров'я і краси. У щоденне меню варто включати продукти з протизапальним ефектом. Куркума, імбир, зелені овочі, брокколі, ягоди, зелений чай, оливкова олія екстра віржин. Кожен колір овоча чи фрукта – це інший набір антиоксидантів, вітамінів, фітонутрієнтів. Червоний лікопін, помаранчевий бета-каротин, зелений хлорофіл, фіолетовий антоціани. Вони борються зі старінням, покращують кровообіг, захищають клітини від ушкоджень. Моя порада – зробіть свою тарілку яскравою, і обличчя стане молодішим і зі здоровим рум'янцем. І от ми дійшли до того моменту, коли саме дорогий і рекламований крем не спрацює, якщо ви не спите нормально, живете в постійному стресі і не маєте режиму. Тому що краса – це не тільки про нутрієнти, а також про нейромедіатори, серотонин і кортизол. Отже, давайте розбиратися. Під час стресу в крові підвищується рівень кортизолу, гормону, який запускає запалення, підвищує жирність шкіри, провокує акне і прискорює старіння. А ще стрес руйнує кишкову мікробіоту, і це знову відбивається на шкірі. Моя порада – додайте до життя антистресову рутину, прогулянки, магній у вечірній час, адаптогени, ашваганда, радіола, базилік, теплу ванну або просто кілька хвилин на глибоке дихання.
Під час сну організм відновлюється, виділяється гормон росту, шкіра оновлюється, нервова система відпочиває. Якщо ви спите менше сім годин, тіло не встигає оновити клітини. Результат – тьмяна шкіра, синці під очима, втомлений вигляд і навіть порушення ліпідного обміну. Моя порада – лягайте спати до двадцять третьої години. Темрява, тиша, гаджети прибрати за годину до сну і ні. Висипатися наперед не вийде, тому режим тут головний. Ці нейротрансмітери впливають на настрій, але також на вигляд. Людина, яка у гарному настрої, має розслаблене обличчя, легку усмішку і блиск в очах. Як підвищити серотонін? Прогулянці на сонці, споживання продуктів, багатих на триптофан, яйця, банани, індичка, насіння гарбуза, пробіотики і знову кишківник. Але ж ви тепер знаєте, що саме від здорової мікробіоти буде залежати ваш настрій. Дослідження показують, люди, які практикують медитацію або дихальні практики, мають нижчий рівень кортизолу, кращу шкіру і навіть довші теломери, а це маркери молодості клітин. Моя порада – п'ять хвилин вранці або ввечері просто посидіть із заплющеними очима і зосередьтеся на диханні. Це безкоштовна, але ефективна анті-ейдж процедура. Ми схильні думати, що тяга до солодкого або солодких напоїв – це пов'язане з психологією або зі звичками. Але насправді останні дослідження показують, що цією тягою керує спільнота бактерій, які живе в вашому кишківнику. І так, насправді це не ваш мозок керує вашою тягою до солодкого або тою рукою, яка тягнеться до тістечка. Цим потягом керує ваша мікробіота. От в цьому дослідженні, яке було опубліковано в «Природна мікробіологія» у січні двадцять п'ятого року, було встановлено, бактерія Вултатус у кишківнику запускає ланцюгову реакцію сигнальних молекул, які передаються по кишківнику, щоб діяти на нейрони мозку, що пригнічують тягу до цукру. Отже, один із тих факторів, який допомагає людині контролювати кількість порцій і після вже насиченої обільної їжі не тягнутися далі щось погризти, пожувати, а також зупинитися на маленькій порції солодкого, насправді це не мозок, це ваша збагачена мікрофлора. Це різноманітний мікробіом, який ви постійно підживлюєте як пребіотиками, так і пробіотиками. Наразі в цьому напрямку дослідження ще тривають, і як знати, можливо, через пару років ми винайдемо такі ліки, які допоможуть нам стримувати нашу тягу до солодкого, і це буде як профілактика ожиріння, або це буде ключ до того, як вилікувати діабет. А тепер ловіть мої практичні поради, що їсти та чому. Для покращення настрою. Темний шоколад, який більше сімдесят відсотків, містить флавоноїди, які можуть покращувати настрій. Банани, вони багаті на вітамін бе шість, який сприяє виробленню серотоніну.
Під час інтелектуальних навантажень споживаємо жирну рибу, лосось, скумбрія – це джерело омега три, що підтримує когнітивні функції, горіхи та насіння містять вітамін Е, який захищає мозок від окислювального стресу. Щоб легше переносити стрес або напругу. Ферментовані продукти, кефір, йогурт містять пробіотики, які можуть знижувати рівень тривожності. І зелений чай містить L-теанін, який сприяє розслабленню без сонливості. Щоб краще спати та легше відновлюватися. Цільна вівсянка багата на групу Б, амінокислоту триптофан та мелатонін і складні вуглеводи, що сприяють сну. Мигдаль – джерело магнію, який покращує якість сну. Щоб вибратися з депресивних станів. Листова зелень – це шпинат, капуста, різні види салату, містить фолати, дефіцит, який пов'язаний з депресією. Ягоди багаті на антиоксиданти, які можуть зменшувати запалення, пов'язане з депресією. Три продукти, які варто уникати. І я ці продукти зазвичай рекомендую своїм підопічним повністю виключити або мінімізувати. Перше – це оброблені продукти з високим вмістом цукру. Такі продукти визивають глюкозні гойдалки, а далі емоційне заїдання. Тобто ви не керуєтеся вашим мозком і не дивитеся на етикетку того продукту, яку ви споживаєте. Просто їсте, тому що вам смачно або ви хочете щось заїсти. І це може далі погіршувати сприйняття вас, тобто я знову зірвалася, я знову не те з'їла, погіршувати настрій і взагалі сприяти тому, що ви незадоволені життям, незадоволені власним тілом. Алкоголь – це той продукт, який порушує баланс нейромедіаторів і погіршує ваш сон. Це насправді не про розслаблення, це насправді про обман. Кофеїн у великих кількостях підвищує тривожність та порушує сон. Якщо вам цікаво розібратися більше в каві, чим вона корисна, скільки споживати кофеїну і взагалі, що вона дає, як корисного, так і поганого, можете подивитися це відео з повним розбором цього напою. І є ще група продуктів, які варто уникати або мінімізувати, тому що це обманка. Це продукти муляжі, які нічого не несуть корисного, просто обманюють ваше тіло, даючи невеличкі насичення протягом невеличкого терміну часу і все. Кулінарні жири, трансжири, всяка випічка, круасани, бублики, цукерки навіть, сіль, харчові барвники та стабілізатори. І продукти, які несуть велику кількість калорій, морозиво, особливо те, яке не підпадає ось цьому Д С Т У. Попкорн, чіпси, снеки, печиво, паличка, горішки, картопля фрі, чебуреки, бургери з білим хлібом, всякі печиво, карамельки, солодкі газовані напої та пакетовані соки.
Чи можна з'їсти якісь продукти, щоб відчути себе зразу краще? Як дієтолог-нутриціолог я розбиваю цей міф. Ні, на жаль, такого продукту не існує, навіть не існує ні таблетки, ні пігулки. Однак є група продуктів, які можна споживати регулярно і в помірній кількості, і ви дійсно будете відчувати себе краще. Це полуниця, банани, це цитрусові і це чорний шоколад більше ніж сімдесят відсотків самого какао. Які ж є продукти, які можна споживати, щоб уникнути тієї тяги до солодкого? Фрукти, яблука, цитрусові та особливо ягоди, містять природні цукри та клітковину. Горіхи та насіння, вони забезпечують енергією та насиченням. Йогурт з живими культурами підтримує мікробіом і задовольняє потребу в солодкому. Ферментовані овочі містять пребіотичні культури та пробіотики і діють комплексно на оздоровлення та підтримку власної мікробіоти. Какао та чорний шоколад більше ніж сімдесят відсотків вмісту какао, вони містять адаптогени, магній та помірний рівень кофеїну. Наприклад, какао на сто грам продукту двісті тридцять міліграм кофеїну, темний шоколад сто грам сорок три міліграми кофеїну. І я поділюся реальними історіями моїх підопічних. Перша історія – це жінка тридцять п'ять років, яка звернулася зі скаргами на постійну тривожність, напруження в тілі зранку, порушення сну та проблем з концентрацією. Вона описувала цей стан як внутрішнє тремтіння, особливо після пробудження. Її раціон був хаотичний, із частими перекусами солодкого та, звісно, кавою. Яке було рішення? Ранкову каву ми замінили на теплу воду наче і простим білковим сніданком, тому що жінка поспішала на роботу і щось виготовлювати вранці вона не хотіла. Це був сендвіч цілого зернового хлібу з яйцем та авокадо, оливки та будь-які овочі на вибір. А каву ми залишили вже як після сніданку. В щоденний раціон додали ферментовані овочі в кожен прийом основної їжі і раз на день страва на основі бобових, це сочевиця або нут на вибір. Це було як джерело пребіотичної клітковини. Замінили традиційні цукерки на помірну масу роу-десертів з горіху, бананів та фініків у першій половині дня. І результат вже через десять днів жінка відзначила, що зранку стало набагато легше і просинатися, і бути більш сконцентрованою, і більш активною. Зникло відчуття тиску в грудях. Через три тижні повернулася концентрація, покращився сон, знизилась потреба в солодкому, а тривожність зменшилася, за її словами, десь на сімдесят відсотків. Друга історія – це про чоловіка, якому було сорок два роки на той момент, коли він до мене звернувся. Він скаржився на хронічну втому, апатію, складність зосередитися на роботі, порушення сну та знижену мотивацію.
Дослідження по крові показали дефіцит вітаміну Д, низький рівень омега три. А аналіз харчування виявив надмірне споживання оброблених продуктів, бо він харчувався переважно на бігу, на заправках, це були якісь бутерброди, снеки, хот-доги. І яке було рішення? Почали ми виключати оці промислові снеки і ковбасні вироби. Тобто, якщо це було споживання перекусу на заправці, я просила обрати його хоча б курку, а не ковбаски. Щодня ми додавали порцію жирної риби на вибір – скумбрія, лосось, сьомга, оселедець, все, що він хотів. Або додавали до страви, це було два основних прийоми їжі, де включалася корисна олія з високим вмістом омега три. Якщо вам цікаво розібратися в корисних оліях, чим вони відрізняються, скільки омега три та як можна комбінувати, подивитися оце відео про мій розбір корисних олій. І повернемося знову до чоловіка. Отже, крім жирної риби і корисних олій, ми додали овочі. Він не любив салати, не хотів їх різати, тоді я запропонувала просто споживати звичайні овочі, нарізку, як йому хочеться в будь-яких комбінаціях. Скоригували приймання вітаміну Д після аналізу та додали БАД пробіотики зі штамами лактобацилус та біфідофілус. І результат, перші відчутні зміни вже з'явилися на другому тижні. Покращився настрій, зменшилась от така денна сонливість. На четвертий тиждень чоловік помітив ясність мислення, легше прокидався, і в нього з'явилася така ініціативність, він щось хотів розробляти і здобувати. За його словами, ніби хтось прибрав ватну пов'язку з голови. Якщо ви хочете почути більше таких історій, як було до та після, можна подивитися мої відео, ось це, і дізнатися такі цікаві історії і рішення. Мої поради як нутриціолога та дієтолога, з чого почати здоровий шлях до краси. Перше. Здорове травлення – ваша суперсила. Пройдіть діагностику кишківника, аналіз кала, симптоми, історію харчування. Введіть пробіотики, пребіотики, ферменти, особливо якщо є здуття чи важкість. Включіть клітковину, овочі, зелень, насіння льону, псиліум. Пийте воду – це простіше, ніж шукати сиворотку за сто доларів. Норма – це тридцять мілілітрів на вагу тіла. Вранці склянка теплої води наче серце протягом дня, не під час їжі, а між прийомами. Пийте водичку. Харчуйтеся для клітин, а не для шлунку. У кожному прийомі їжі білок, жир, клітковина. Уникайте частих перекусів, це знижує чутливість до інсуліну. Заберіть з раціону надлишок цукру, трансжирів, глутамат натрію, а це соєвий соус та приправи і готові страви у вигляді якоїсь лапши чи каші. Відпочинок – це не лінь, це профілактика зморшок. Спіть не менше, ніж сім годин. Робіть паузи протягом дня, медитуйте або просто гуляйте без телефону.
І споживайте БАДи як підтримку, а не магія. БАДи – це просто тло, на якому ми можемо підсилити наші власні ресурси. Омега три для шкіри, настрою, гормонів, магній проти стресу, для сну, проти закрепів, пробіотики, знову кишківник. Так, так, знову про нього говоримо, і це основа нашого здоров'я. І колаген за потреби. Пам'ятайте, добавки – це надбудова, це не магія. Спочатку їжа, вода, режим дня і тільки потім нутрицевтики. Здоров'я – це завжди система. І це так, як ви виглядаєте. Це не лише про креми чи дорогі процедури. В першу чергу це здоров'я вашого кишківника. Друге – це сон. Третє – це ваша тарілка. Четверте – це ваш гормональний баланс, який особливо важливо підтримувати після сорока років, що чоловікам, що жінкам. І ваше ставлення до себе. Якщо ви хочете більше розібратися кишківник, здоров'я, краса, можна завантажити пі ді еф-файл з детальною інструкцією. Оберіть вкладку Healthy Elite на моєму Патреоні і завантажуйте. А ще запрошую на консультацію до себе з повним розбором вашої тарілки, способу життя та підбору саплементації. Для цього варто обрати вкладку віп Healthy, і ви отримаєте мою консультацію зі знижкою. Поставте лайк, якщо було цікаво. Підпишіться на мій канал, бо далі буде ще більше нутриціологічної краси. Посилання на мої соціальні мережі та Patreon будуть в описі до цього відео та в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, здоров'я кишечника починається з вашого холодильника, а краса починається з вашого мікробіому. Дякую за ефір, до нових зустрічей!